двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ви заходите у відділення банку у центрі Стокгольма. Черга, шум, хтось спілкується з касиром. Але раптом двері зачиняються. Лунає постріл. Озброєний чоловік у масці кричить: «На підлогу!» Ви падаєте разом із іншими, не розуміючи, що відбувається. Озираєтесь, серед заручників є касири, клієнти, навіть випадкові відвідувачі. Вам страшно, ваше життя залежить від волі цього незнайомця. Але минає день, другий, і щось змінюється. Він більше не здається вам таким страшним. Ви навіть починаєте йому співчувати. І коли поліція готується штурмувати приміщення, ви ловите себе на думці: я не хочу, щоб йому заподіяли шкоду. Це не фантазія і не вигадка. Це реальний випадок, що стався у Швеції в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Він не лише шокував поліцію та психологів, а й дав світові новий термін – «Стокгольмський синдром». двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Ян Ерік Ульсон заходить у відділення банку Кредитбанкен у центрі Стокгольма. Він озброєний автоматичною гвинтівкою та револьвером, одягнений у сонцезахисні окуляри. Він відкриває вогонь по поліцейському, який першим прибуває на місце події. Той отримує поранення в руку. Після цього Ульсон бере чотирьох заручників, трьох жінок – Крістін Енмарк, Біргіта Лундблад, Елізабет Олдгрен і одного чоловіка – Свена Савстрьома. Ульсон висуває свої вимоги: три мільйони шведських крон, два пістолети, спортивний автомобіль, а головне – звільнення його друга Кларка Улофсона, ще одного відомого злочинця. Поліція привозить Улофсона, щоб заспокоїти ситуацію, але відмовляється відпускати заручників разом із злочинцями. І тут починається найцікавіше. Ульсон телефонує прем'єр-міністру Улафу Пальме, пригрозивши, що вб'є заручників, схопивши за шию одну із заручниць. Але вже наступного дня Пальме отримав ще один дзвінок, але від заручниці на ім'я Крістін Енмарк. Вона не просить про допомогу. Навпаки, вона захищає своїх викрадачів і звинувачує поліцію у створенні небезпеки. Вони нам не погрожують. Поліція тисне на них, а вони просто захищають себе. Поліція вражена. Заручники починають відчувати симпатію до злочинців. Коли поліція застосовує сльозогінний газ і змушує грабіжників здатися, жоден із заручників не свідчить проти них. Дехто навіть відвідує їх у в'язниці після звільнення.
Як це пояснити і що таке стокгольмський синдром з точки зору психології? Цей термін вперше використав криміналіст Нільс Пеєрут, який консультував поліцію під час пограбування. Стокгольмський синдром – це психологічний феномен, за якого жертва починає відчувати симпатію, довіру, а іноді навіть прихильність до агресора. Як це працює? У стресовій ситуації людина шукає спосіб адаптуватися. Якщо злочинець не завдає їй шкоди, мозок починає сприймати його не як ворога, а як менше зло. Заручник не може змиритися з тим, що його життя в руках агресора. Щоб знизити стрес, він починає виправдовувати викрадача. Він не такий вже й жорстокий, якби хотів, міг би нас убити, але не зробив цього. З часом людина може несвідомо почати переймати погляди і поведінку викрадача, намагаючись вижити. Якщо заручник довго перебуває з викрадачем в замкненому просторі, той стає єдиним джерелом соціальної взаємодії і з'являється емоційна залежність. Чи можна протистояти стокгольмському синдрому? Стокгольмський синдром не є офіційним психіатричним діагнозом, але його вивчають фахівці з кризової психології. Доктор Меттью Логан, колишній перемовник Еф Бе Ер, пояснює: захоплення заручників – це гра на психологічній залежності. Злочинець контролює не лише фізичний простір, а й думки жертви. Щоб уникнути цього ефекту, психологи рекомендують усвідомити, що це маніпуляції. Жертві важливо розуміти, що позитивне ставлення до агресора – це наслідок стресу та психологічної адаптації. Зберігати критичне мислення. Розуміння власного стану допомагає не піддаватися впливу злочинця. Контакт із зовнішнім світом. Будь-яка взаємодія з друзями, сім'єю або поліцією може допомогти не втратити зв'язок з реальністю. Стокгольмський синдром – це парадокс людської психіки. Він показує, що у стресових ситуаціях мозок готовий виправдати навіть тих, хто завдає нам шкоди. Чи є це захисним механізмом чи психологічною пасткою? Чи можна свідомо протистояти цьому впливу? Напишіть свою думку в коментарях.